Вже з перших годин було зрозуміло, що наша громада буде боротися.
Але ми без паніки попросили людей йти додому, видали аванс, і залишилася наша команда для того, щоб приймати всі оперативні рішення, які треба буде приймати. І з перших же ж хвилин почалися нам дзвінки, тому що ніхто не очікував війни. В того, то військові частини, то волонтери, які вже хочуть допомагати. І ми почали кожен день одні на фронті, а ми в тилу.
Для перемоги Україні у війні кожна громада, кожен мешканець громади вносять свій посильний вклад на своїх робочих місцях.
Маленькими кроками до великої перемоги. І тому ми повинні завжди пам'ятати, що війна триває. Війна стосується кожної людини.
Вночі дзвонить Руслан Володимирович Шишка і каже: Михайло Іванович, війна. Я буджу жінку і перші прильоти. Перша ракета, вибігаємо на вулицю, летить друга. Ми думали, що то винищувач, але то насправді пізніше була ракета. І пізніше, коли ми їхали на роботу, більша половина залізничної була вже в чергах на, на заправку, я вже до себе на роботу не міг повернути. І з першого дня повномасштабного вторгнення наші підприємці, всі мої хлопці, включаючи мого сина і дружину, ми почали працювати як волонтери.
З першого дня війни, коли бракувало сіток, бракувало основ, ми плели на баскетбольних, волейбольних. І я написала, напевно, сто п'ятдесят повідомлень своїм друзям, знайомим, колегам, які знаходяться за кордоном. І основи для плетіння маскувальних сіток приїжджали з Франції, з Італії, з Іспанії, з Португалії. І тому наша діяльність зразу була активною. Свою волонтерську діяльність я особисто розпочала в дві тисячі чотирнадцятому.
По бартеру. Хтось тканину, хтось фурнітуру. У мене зі складів ми все абсолютно повиймали. Ну все абсолютно, до кожного замочка, до кожного е, рулона тканини, до кожного мотка нитки. Абсолютно все. Е, і так далі, далі жили надією. Але надія була уже більша, бо за нами став світ.
Проснулась зранку від того, що чоловік скочив і побіг на роботу. А потім почула страшний звук, який ніколи не чула в своєму житті.
І який ніколи не забудеш.
Та, напевно, який ніколи не забудеш. І дзвінок чоловіка, який сказав: в мене все добре, не переживай.
Є конкретно позиція людей, які хочуть жити в вільній країні, які хочуть залишити ту країну для наших дітей, знайомих, друзів, для всіх оточуючих.
Яка повинна бути вільною, незалежною.
Кожна допомога, навіть сама найдрібненька, навіть сама наймаленька, це дуже великий вагомий внесок в нашу перемогу.
Наша робота продовжується. Ми просимо усіх бродівчан, долучайтеся до нас, помагайте нас, адже наші хлопці чекають на допомогу і вірять, що у них є тил.
Перемога. Перемога в Україні, перемога всім нам, перемога українському народу.